Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо новий день, новий влог. І розпочинаємо ми його з того, що ми збираємось на дачу. Вже Нікуся прийшла зі школи, вже пакунки всі зібрали, речі, що беремо з собою. На цьому тижні вирішили їхати посеред тижня. Да, Нікусю будемо відпрашувати зі школи. Ось тому, що треба щось робити, допомагати. А тоді, коли ми їдемо в п'ятницю, то у нас виходить тільки один повний робочий день. А неділя, мама завжди каже, в неділю нічого не можна робити, чи випадає якесь свято. Тому вирішили виїхати у четвер. Не дивлячись навіть на те, що у нас такий пройшов дождяра, і навіть зараз ще іде дощ, але ми все одно їдемо. Ну, вже вечір, тому на сьогодні в нас по плану смажити шашлик, ось, ну і нагріти хату. А потім вже, дай Бог, завтра вже не буде дощу, тому як ці дощі вже, чесно кажучи, задовбали. І болото, звісно, буде, але нічого, може, якісь такі хатні справи будемо робити, поприбираємо в хаті. Ну, я думаю, що кожен собі знайде чим зайнятись. Мама зранку їхала на роботу, привезла до нас малюка, ось цього коротуна. Ходить, робить нам тут кіпіш. Я повиставляла всі тарілки тут собачі, тому як? Він хоче їсти корм дівчат, а йому ще не можна, тому як корм з вісьми місяців для моїх дівчаток. А дівчата хочуть їсти його корм. І це просто жесть. І я отако, знаєте, міняю ці тарілочки, його забираю з собою. Сьогодні фарбувала волосся. І вже коли фарбу змивала, то забрала е- цю малечу з собою у ванну, постіли, застілила там пелюшку, поставила йому тарілочку, щоб він зміг поїсти. То він, він поїв, сходив на пільоночку в туалет і лежав на килимку, чекав, поки я е, змию фарбу, ну і помиюсь. А дівчатам поки в цей час поставила їхні тарілочки. Ну, весело. Марсик, не можна гризти тарілку? Марсик. Марсик, не можна гризти тарілочку. Не можна. Дівчата, ви зібрані? Зібрані на дачу їхати? Дивіться, які в мене квіти. Це мені е, мама принесла, їй подарувала. Вона каже, що ну, їй, в неї вже не було місця, куди їх ставити і в що їх ставити, то вона принесла мені. І такий величезний букет вже стоїть другий тиждень у мене. Дивіться, Лора вже зібралась, вже все, сунеться. Тут наші речі, які ми з собою беремо на дачу. Е, вольєрчик, там його на дачі вже розпакуємо. І дивіться, мама купила своєму Синочку малесенькому от таку сумочку. Прикольно. Можна і в магазин з такою ходити. Ось, дивіться, яка красота. Модна. І що? Що ще? Дивіться, бігають за мною. Бігають. І ще взяли ось такий спрей від бліх та кліщів. Ще ним не користувалися. Сподіваюся, що ця штука допоможе, щоб кліщі не сідали на наших тваринок. Я вже, як казала, нарешті пофарбувала волосся. Але, знаєте, в мене виходить так. Коли я йду на вії, думаю, так, вії є, гарно виділяють око, треба нафарбувати брови. І постійно забуваю. То в мене, як, знаєте, Ванька є, Маньки нема. І тут я вже пофарбувала волосся, брови мої вже майже змились, і вії треба вже нарощувати. Але вії поки не буду нарощувати, поки не вилікую своє око. Незрозуміло. А брови майже, ну, більш-менш нормальні, я їх нічим не підфарбовувала. Сьогодні тільки нанесла тональний крем. Так що збираємось, їдемо разом з вами на дачу.
Прилетели.
Спрятався. Сховався.
А, это с Греции, по-моему.
Ось, все, влігся нарешті. Угу. Ми вже на дачі, як ви бачите, вже давно приїхали, але не знімали вам тому, як то а, піч розтопили, поки з цими собаками, бо в нас вже їх троє. Після дощу ми збиралися, я вам показувала, до речі, да? Коли збиралися, пішов дощ. Чи це я Артурчику показувала, я вже не пам'ятаю. Ну, тобто пішов дощ такий сильний, але ми все одно зібралися, приїхали на дачу, вже дощу, дякувати Богу, немає. Ми вже готуємо вечерю, тому як ввечері приїхали. Зараз покажу, яка в нас смакота. Ось, о, дивіться, ошийок смажиться, картопелька вариться. Мама баклажанчик вже чистить. Буде така в нас помазушка. Ще їхали по дорозі, мама купила яйця. Їх вдома, да, треба занести? Що? Сусідка пригостила цибулею. Маму е- привітала з днем народження, кажу, практичний букет подарували. Тут же овочі нарізали. Дивіться. Овочі плануємо сьогодні вечеряти в бесідці. Можливо, навіть достанемо, тут поставимо обігрівач. Тому як...
Іра, зніми петельку, який нос у неї білий.
А?
Нос який білий в кицьки.
Ага. Гарнюня.
Вітаю. Ага, точно. Прикольно. І дивіться, які в нас тюльпани гарненькі. Зараз вам покажу. Завтра ще вам познімаю, коли буде нормальне цей освітлення. Дивіться, які тюльпанчики гарнюнькі. М-м-м, краса, і як пташки співають. Релакс. Завтра вам ще покажу квіти, тому як зараз не дуже гарно їх видно.
Наша запитала про сендвічницю.
Дивіться. Бо Ніка хотіла сендвічі.
А ми ж не купили хліб для сендвічів.
З батону можна зробити, ні?
Можна. Але ми мало взяли батону.
Mm. Угу. Нічого. А Нікуся сидить з собаками в хаті. Зараз вам покажу. В хаті вже тепло, пічка гріє, Лора хоче вийти, але не можна. І Нікуся тут сидить з собачками. Ото вигрівається. <laughs> Нікуся поскладала речі, да, я її попросила.
Ну, само собою.
Забула? <laughs> Ось. Ще позвали на вечерю сусіда. Ось. Щоб разом повечеряти, він десь за кордоном працює і зараз приїхав, тому мама вирішила його запросити. Так що, так що ось так. А це вже наш добрий ранок на дачі. Бачите? Самий перший вже всівся їстоньки.
Ти що, ти хочеш що закусати?
Да.
Да.
Каже, так, дуже, дуже хочеться. Ану, давай сяду на подушечку. Будемо снідати нарешті. Вже давно прокинулись, але поки те, поки се, поки на цей, накормили наших собак і вже самі сідаємо.
Мама всех разбудила. Никушечка, тебе на булочку?
Так, ми вже і пообідали, встигли пообідати. І хотіла ж вам показати ось цю красу в день. Тільки що не було сонечко вже, до речі, тому як зранку взагалі йшов дощ. Так було не дуже комфортно. Хоча за цей час ми вже зробили багато справ. Мама висаджує квіти.
Гігантські лілії.
Гігантські лілії.
Да.
Круто. І дивіться на ці тюльпанчики гарненькі. Ось такі. Темні, бачите, є такі прямо як чорні вони. Біленькі. Ось цей, дивіться, який гарний, незвичний. І жовтенькі дуже гарні. І ось там. Але я туди не піду, бо болото, дивіться, там ніжно-ніжно рожевий тюльпанчик. Краса.
І ці нарциси в минулому році мамі дарили в цьому в кашпо нарциси. І мама їх висадила, і бачите, які вони також гарні получились. Ще в цьому році мама ось такі. Це в минулому році садила, а в цьому вони зійшли. Такі колокольчики. І тут ще будуть ці колокольчики. Ромашки ось такі. І он там дуже гарні тюльпани. Тут у нас тюльпани, там у нас тюльпани. Бачите? І, до речі, після того, як були заморозки, горіх померз. Всі горіхи в нас померзли. Тут великий померз. Ось цей померз маленький. Ось цей померз. Ну, тобто всі горіхи померзли. І дивіться, в нас вже е, цвіте полуниця. Вже ще трошечки і буде своя полуничка. На ринку продається. Кажуть, що це якась жмеринська і з Греції також привезли полуниці, але ми не стали брати, бо вона сто відсотків. Ну, на мою думку, що вона ця як пластмасова, вже ще трошки почекаємо. І зараз хочу подивитися, чи є, ну, чи зав'язалась черешня. Начебто, да, зав'язалась, хоча ми пропустили той момент, коли вона цвіла, тому як займалися вдома в місті справами. Персик також квітнув, але не знаємо, буде він в цьому році чи не буде. В минулому році не було, і вже багато років, ну, роки два не було у нас персиків, бо щось їм не те. І яблуні зараз цвітуть. І мені здається, взагалі, яблуня цвіте десь в травні, а цього року дуже все швидко перецвітає, дуже зарання. Дивіться, яка краса. І бджілки гудуть. Бджоли гудуть, пташки співають. Красота. Так. Щоб не вступити в міну Масіка.
Її там і не видно, да?
Да. І Лора вна... А, ні, Лора вже знайшлась. Я вже забула.
Що?
Лора знайшлась чи не знайшлась. Ось ці дуже.
Жоржини кактусові.
Жоржини?
Да, кактусові.
Угу. Ти тако поруч будеш все сажати?
А?
Поруч все сажаєш?
Одну з другою, да, і цей.
То що?
Лишати його розмарин?
Розмарин? Ну да.
Він ще з прошлого року.
Ну, давай спробуємо. А вдруг? Ну, начебто ще є, да, зелененькі такі?
А.
А це в нас е, тім'ян, да, цвіте?
Ні.
А що?
Це коврик. Такий, як той.
А ось такий.
Ага, тільки цей світліший.
Угу.
Одного кольору, то другого.
І тут ще в нас є тюльпанчики. І дивіться, яка, який гарний, незвичний. Такий бутон дуже гарно виглядає. Ось, і Лора займається своїми справами, ганяє всіх, гавкає на всіх, тікає, як завжди. Тут тюльпанчики вже перецвіли. І потім будуть мою, мої улюблені піони. Обожнюю піони. Ось, а ми в хаті поприбирали сьогодні. Я з Нікусею прибирала в хаті. Мама прибирала в ванній кімнаті. Зараз я покажу вам, яку чистоту навели. Нікуся відпочиває після праці.
Угу.
З нею все сьогодні. Нікуся познімала всю павутину, все павутиння. Тут все пропилисосили. Ну, тобто скрізь в шафі поскладали, поприбирали. Деякі речі я відібрала, щоб викинути. Ну, хоча це ще не все. Є ще багато чого викидати, і треба ще Нікуся буде чимось помити дзеркало. Ось, скрізь, скрізь все поп-, цей, поприбирали, повичищали. Подушки тут тако кладемо, тому що... Буся, Ніка, чекай. Буся когтем зачепилася за цей. Прикинь, Юра?
Так.
Заходжу, така собі знімаю, щось розповідаю, дивлюсь на Бусю, якась в якійсь незрозумілій позі. Зачепилася ногтем за цей, за плед і отак висить, аж лапу вивернула. Ні, він сміється.
Буся, Буся кумедна просто.
Так, ну і тут скрізь також поприбирали, павутиння позабирали. На другому поверсі також все пропилисосили, пил повитирали, ось таку красу навели. Так, ну а це я вже прийшла в душ. Тут ми також все поприбирали, повичищали, повимивали. Сьогодні планували приймати баньку, але я щось насторожено до цього віднеслася сьогодні із-за того, що е, лікую ж око і майже вже, ну, тьфу-тьфу-тьфу, начебто стає краще. І боюсь, знаєте, щоб не напарити, бо вже, чесно кажучи, цей ячмінь вже задовбав. Ну, ви мене, я думаю, розумієте.
Так що такі справи. Зараз ще треба піти в бесідку трошки поприбирати, тому як вечеряли ми вже в бесідці. І сьогодні, я думаю, також будемо вечеряти в бесідці. На сьогодні в нас Юра замаринував крильця. Будемо смажити лавашик і соус такий сметанний зробимо. Краса на дачі, класно, свіже повітря, навіть не дивлячись на те, що а, більшу половину дня йшов дощ, зате зараз е, тепло і сонечко світить. А це вже ми коли повечеряли, отак ми тішимось.
Ти бачила?
Що ми ще робимо? Це з собачками граємось. Отако.
Бо в нас повітряна тривога.
Ну, у всіх повітряна тривога зараз. Масштабна. Отакі мені поні знімають нам стрес. Да? Тюті-тюті. Скажи, Буся, кому знімають, а кому ото роблять стрес. <laughs> Да.
Що таке?
А тятю, а тятю. <laughs> Буся.
Буся, він же ж маленький, доця.
Скажи, то що, скажи, що велика чи що? Да. А там Лора. І він Лору достає постійно. О, Буся, залазь, залазь, скажи, теж маленька.
Він її за хвіст.
Да. Да.
Разошел.
А там Лора. От так скажи вам всім. Будете знати. От Лора не витримала, аж вибігла. Лорочка.
Лора.
Мам, вона ж його не кусає. Скажи, бо він достав вже. Аж захекався. Ось на такій позитивній ноті буду завершувати наше відео. Дякую всім, хто був зі мною, хто додивився це відео до кінця. Всім тихої, мирної, спокійної ночі. На добраніч.
Ма.